Сьогодні ми поговоримо про Українську повстанську армію. Насправді на тему визвольного руху можна знімати багато подкастів на декілька годин, а оскільки у нас формат невеликий, отже, я вирішила сьогодні зосередитися на темі, чим третя окрема штурмова бригада подібна до Української повстанської армії. Взагалі маю привілей говорити на цю тему, адже служу у третій окремій штурмовій бригаді і сама як історик досліджувала ОУН та УПА, тому дуже багато подібного знаходжу в тому середовищі і, відповідно, в нашому. Однозначно, що порівнювати регулярне військо з партизанським рухом, попри те, що цей партизанський рух будувався як регулярна армія, є трошечки неправильно, але тим не менше є дуже багато дотичностей, про які ми зараз з вами поговоримо. Найперше – це ідеологічність. Організація українських націоналістів створила Українську повстанську армію УПА в часи Другої світової війни з метою, аби українці боролися за самостійну українську державу. Невід'ємною складовою цього руху, цього середовища була ідеологія. І, відповідно, коли до лав УПА приходили... А, жаба! <laughs> Жаби бігають. І, відповідно, коли до лав УПА долучалися новоприбувші бійці, давайте будемо відверті, вони не всі були свідомими націоналістами. Вони могли не належати до націоналістичної організації. Але потрапляючи саме в цю армійську структуру, вони, ну, наповнювалися тими цінностями, які пропагували націоналісти. Коли чоловік або жінка прибували до лав УПА, відповідно, вони проходили військові вишколи. Часу на те, аби провадити з ними довгу освітню роботу, ну, відверто бракувало. Точилася велика війна, динаміка подій зашкалювала, тому гуманітарне навчання увійшло до бойової підготовки. Для цього в Українській повстанській армії залучалися політвиховники. Це щось по типу нашої хорунжої служби. Історики знайшли документи, у яких зафіксовані ідеологічне навчання в УПА. Там була історія України, всесвітня, географія, світогляд. Тобто той короткий екскурс, який би дозволив максимально ефективно і швидко прокачати свідомість рядового бійця. Але головним в партизанській армії, в цілому, в цьому русі, було те, як рекомендують і як поводять себе зверхники. Тобто безпосередньо підстаршини, старшини Української повстанської армії, вони мали своїм чином, своєю підготовкою, те, як вони висловлюються, як вони спілкуються з особовим складом, як вони спілкуються з місцевим населенням, як проявляють ініціативу, беруть відповідальність, демонструвати цю ідею. Ідея – це ж не великі книги, модний мерч. Ідея – це те, як ти себе проявляєш. І, відповідно, сержанти, офіцери Української повстанської армії, вони е, мусили е, розуміти націоналістичну ідеологію і демонструвати її безпосередньо в своєму чині. Відповідно, рядові бійці, для яких їхні командири були взірцем, надихалися і переймали цей світогляд.
Кард.
<laughs> Він краще знає. Повертаючись до третьої окремої штурмової бригади, ми наслідуємо досвід УПА. Так, у нас проводяться лекції для новоприбувших, ми регулярно проводимо заходи для бійців, які вже довший час знаходяться в підрозділі. Але найголовніше – це ось ця внутрішня атмосфера. Це те, що знов-таки знаходиться у душах і головах нашого командування. І саме вони задають ось цього темпу і створюють атмосферу розуміння, для чого ми тут і куди ми рухаємося. Тому ідейність – це те, що нашу бригаду і Українську повстанську армію дуже пов'язує. Друге, що би я виділила, це добровольчий рух. В УПА йшли за покликом серця, з усвідомленням того, що ні окупант, ні союзник, ні сусід, ніхто не подарує тобі свободи. Ти мусиш іти її і виборювати самостійно. Мене завжди вражали ці історії, точніше, от мотивація повстанців, наприклад, там у тисяча дев'ятсот сорок четвертому році, коли а, Східний фронт, ось це все горнило війни, знаходилось на наших землях, були люди, які розуміли, що треба йти до української армії, треба йти до УПА і боротися за своє, не маючи держави, не маючи тилу, союзників, але тим не менше показувати свій характер, демонструючи світові волю українців мати своє. Нашу бригаду так само створили добровольці, ті, які пішли зі зброєю в руках у дві тисячі чотирнадцятому році та дві тисячі двадцять другому році. Відповідно, нам близьке і знайоме, що таке, коли людина самостійно приймає рішення йти захищати своє. Очевидно, що феномен добровольців, він створює особливий, особливу атмосферу в підрозділі. Таким чином, у нас знаходиться багато духовитих людей. Люди, які прийшли боротися не на короткі дистанції, а на довгі, вбачаючи в цій боротьбі велику місію збудувати і зберегти могутню українську державу. Третє – це етика, естетика та символізм. Це те, що нас так само об'єднує з українською повстанською армією. Тут варто зазначити, що в УПА була доволі сувора внутрішня дисципліна. У повстанців був свій кодекс честі. Заборонялося пияцтво, мародерство, ем, погане ставлення до місцевого населення, особливо до жіноцтва, непослух, зрадництво. В УПА за серйозні порушення каралося найвищою мірою покарання. Ну і, звісно, у повстанців культивувалася повага один до одного. У нашій бригаді так само є серйозною внутрішня дисципліна. Тримається вона не на статуті, а на бойовому братерстві. Висока вимогливість до себе і побратимів, і нульова толерантність, яка підриває спільну справу. Традиції та ритуали української повстанської армії, звісно, в умовах постійного переміщення, перебуття на нелегальному становищі обмежувало їх в проведенні якихось масштабних заходів, але збережені джерела, зокрема і світлини, де українські повстанці присягають на вірність Україні. Також збережені світлини, де повстанці відзначають День зброї, там видно, що вони у вишитих сорочках, видно, що є застілля. З спогадів читаємо, що повстанці любили співати українських пісень. Тобто традиції у них були присутніми. Також для них було важливо відзначання пам'ятних дат. Пам'ятали про двадцять друге січня, День Соборності, згадували тридцяте червня тисяча дев'ятсот сорок першого року, акт відновлення української державності. Ну і одним із найважливіших свят для УПА це було свято Покрови. Саме чотирнадцятого жовтня за документами була проголошена Українська повстанська армія. І тут же зазначу, що день третьої окремої штурмової бригади так само є чотирнадцятого жовтня.
показуючи тим нашу спадкоємність боротьби. Що стосується ритуалів у третій окремій штурмовій бригаді, у нас є окреме відео про це, ритуали та традиції. Ми там розповідаємо і про містерію, і про вшанування, і про те, як ми організовуємо тематичні заходи. Тобто в умовах війни, що УПА, що ми, коли знов-таки тривають бої, ми знаходимо час для культури, для освіти, для духовності. Зовнішній вигляд повстанців. Не було у них єдиного однострою, це правда. Розробляли, але уніфікувати не встигли. Банально тому, що не було де і, і ким то все відшивати. Але повстанці маркували себе, тобто носили вишиті сорочки, мазепинки. Важливо, аби воїн УПА був доглянутим, щоб у нього була чиста зброя. Носили з собою червоно-чорні прапори, синьо-жовті, тризуби, повстанські відзнаки, тим самим маркуючи себе причетним до повстанського двіжу. В третій окремій штурмовій бригаді аналогічно. У нас важливо, аби наш боєць був так само доглянутим. У нас впізнавані шеврони, у нас є бригадні футболки, шапки, які маркують нас як єдину цілісну двіжуху. Поведінка та етос воїна. В українській повстанській армії ідея була понад усе, навіть понад життя. В УПА жертовність, така жертовність була викликана в першу чергу тим, що, повторюся, у них не було за спиною держави і тилу. І кожен із них розумів, що фінал є невідомим. Можливо, у цій боротьбі, їхній боротьбі не вдасться досягнути фінальної цілі – це проголошення України. Але вони мусили дати приклад прийдешнім поколінням, аби вони продовжили цю боротьбу. У нас сьогодні ситуація трохи ліпша, адже ми маємо ті інструменти, які не мали повстанці. І крім держави і тилу, тут іде мова також і про союзників, і про визнання. Буде великою дурістю, якщо ми не будемо використовувати ці ресурси або ж не будемо їх використовувати ще більш ефективно. У третій О Ш Б Р етика воїна будується на побратимстві, на ієрархії, відповідальності за підрозділ, честі. Тому наша бригада демонструє ефективність на полі бою. Зараз ми оцей абзац з тактикою закончимо і все. Наступне, що хотіла відзначити, це винахідливість. Оскільки в українській повстанській армії із забезпеченням було все дуже погано, танків, артилерії не було, то доводилося багато чого вигадувати і долати ворога хитрістю. Раптові рейди, нічні атаки, засідки – це була основни, це були основні методи боротьби повстанців. Наша бригада так само розвивається, зокрема технологічно, аби знову-таки проявляти свою ефективність на полі бою. Штурмовий характер бою. В УПА основою бойових дій були рейди. Це марші на десятки або ж і сотні кілометрів. Використовували засідки на колони ворога, на їхні там будівлі, склади, транспорт, каральні загони. Застосовували тактику раптового удару, щоб пробивати лінію ворога і, відповідно, заходити в тил. Символом була мобільність, несподіваність та воля до прориву навіть тоді, коли сили були меншими. Як ви зрозуміли, третя О Ш Б Р спеціалізується на штурмах укріплених ліній противника, траншеї, бліндажі. Має завдання проривати передові позиції та створювати проломи в обороні для подальшого наступу. Так само діє раптово, символічно продовжує традицію УПА ламати укріплення і перетворювати неможливе в можливе. І остання складова – це невтомність. Попри те, що на енному році війни це може виглядати дивно і вже не цікаво, але тут більше навіть не про втому, а про внутрішню відповідальність і готовність боротися до кінця. УПА воювала з значно переважаючими силами противника і, очевидно, сподіватися на швидку перемогу вони не могли. Але їхня віра і стійкість стали фундаментом нашої незалежної України. Так само і третя окрема штурмова бригада протистоїть Росії, яка переважає нас у кількості особового складу, техніці, Б К. Але, як і тоді, вирішує не кількість, а дух. Мені подобаються слова Мирослава Симчича. Він колись сказав про те, що воювали люди тоді не, не зброєю, а саме духом. І саме ця духовність робить нас непереможними. Це певною мірою про вічність. Це те, що житиме після нас і буде виховувати прийдешнє покоління українців. Чекаємо вас на каналах Хорунжої служби, чекаємо вас у родині третьої окремої штурмової бригади, бо тут дійсно пишеться сучасна історія, яка розуміє свою спадкоємність. Ми тут не випадкові, ми розуміємо, що ми робимо, для чого, тому давайте творити цю велику історію разом.